Уночі і зранку Суми були під російською атакою. Наразі відомо, що російський безпілотник влучив у Свято-Воскресенський кафедральний собор. Це найстаріша кам'яна будівля Сум, пам'ятка архітектури національного значення, а також пошкоджені будівлі навчального закладу.
Власне, більше про ліквідацію наслідків російських атак дізнаємося від речника ДСНС Сумської області Олег Стрілка з нами на зв'язку. Пане Олеже, раді вас бачити в ефірі.
Вітаю, шановні глядачі, вітаю студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Власне, на Сумщині відбій повітряної тривоги. Я так розумію, рятувальники можуть продовжити роботу на місцях обстрілів. Скажіть, будь ласка, що зараз там відбувається?
На даний момент ми всі свої задачі виконали. Перше, це працювали вночі на території навчального закладу. Саме там було влучання двох шахедів. Пошкоджено дві будівлі. В одній з них відбувалося горіння. Працювати там важко було, оскільки ми не могли одразу приступити до виконання своїх обов'язків, бо була загроза повторних атак. Тому після першого вибуху пройшло буквально 11 хвилин і знову на те місце, де ми мали працювати, був ще один прильот. В двох будівлях пошкоджено покрівлю, в одній із них виникло горіння. Ліквідація оцих осередків горіння відбувалась орієнтовно до 3-ї години ранку. Горіння відбувалося як в будівлі, так і на території самого навчального закладу, тому потрібно було і ліквідовувати займання, а також обстежувати територію. Територія велика, вибито вікна в будівлях навчального закладу, також вибуховою хвилею і пошкоджені оселі громадян, які знаходяться поряд. Це багатоповерхові житлові будинки, в основному п'ятиповерхівки. Від самого ранку там вже на місці розгорнуто штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. До його складу входять як і представники місцевої влади, комунальних служб, в тому числі і співробітники ДСНС. Саме по проведенню відновлювальних робіт на даний момент в цій локації такої необхідності залучати підрозділів ДСНС немає. Тільки но ми, так би мовити, видихнули після нічної атаки, знов ворог наніс удар по центру Сум. І цього разу було влучання в саме серце міста. Це наша святиня, яку всі знають. Свято-Воскресенський кафедральний собор, найстаріша кам'яна будівля міста Суми. Пошкоджено там фасади. Приїхали співробітники, обстежили територію. На щастя, осередків горіння не було виявлено і також інформація про травмованих не надходила.
Обстановка дуже непередбачувана. Повідомлення про сигнал тривоги можуть появитись в будь-який момент. Так само і в будь-який момент можуть до нас прилетіти отакі дрони ударні, які атакували Суми як вечором сьогодні, так і з самого ранку. Тому дотримуємось всі сигналу тривоги. Ми вас дуже про це просимо.
Абсолютно доєднуємось до вашого прохання. До речі, є інформація від наших колег із Суспільне Херсон. Про кілька хвилин тому вони повідомили, що у місті втретє за день лунали вибухи. Колеги намагаються дізнатися детальніше, що там зараз відбувається, навіть попри те, що тривоги там не оголошено.
Ми, до речі, невдовзі доєднаємо ще Сергія Сікірінського, це директор Сумського вищого професійного училища будівництва та дизайну. У нього будемо розпитувати теж про наслідки атаки, про те, як буде працювати чи не працюватиме навчальний заклад. А я ще хотів запитати про те, що чи зараз трапляються випадки, коли ускладнюється робота якраз рятувальників, маю на увазі подвійні чи навіть потрійні удари. Як часто це трапляється і чи є така загроза?
Дякую вам за це питання, за те, що ви піднімаєте цю тему, тому що, повірте, вона дуже-дуже болюча для нас. Знаєте, четвертий рік війни вже, на мою думку, всі повинні розуміти, як працюють рятувальники і які виклики перед нами. Загроза повторних ударів постійно, вона стосується як міста Суми, так і прикордоння, але, на превеликий жаль, не завжди громадяни розуміють, чому рятувальники отак за одну секунду не можуть приїхати на місце того чи іншого влучання. Всі чудово пам'ятають минулий тиждень, коли в один момент місто Суми було просто-напросто огорнене чорним димом. А потім в один момент цього диму не було. Тільки ніхто не замислюється, які сили доклали рятувальники для того, аби локалізувати цю пожежу. Тоді була просто масована атака по об'єктах критичної інфраструктури Сумщини. Так ось по тому об'єкту, де ми працювали, було повторних 5 влучань. 5 влучань, де працювали рятувальники. Ми працюємо в надскладних умовах, в такому середовищі, де надзвичайно висока температура, де є масу загроз для життя наших співробітників. І тому, якщо ми не виїжджаємо одразу, повірте, на це є дуже-дуже вагомі причини. Тому, будь ласка, включайте здоровий глузд. Ми знаємо, коли нам виїжджати, і робимо все для того, аби виконати фахово свою роботу. Результати говорять самі за себе. 3 дні тому подібна ситуація в Білопільському районі. Влучання по житловому сектору, приїхали наші співробітники. Під час обстеження території знову були Повторні удари, тільки цього разу ціленаправлені по рятувальниках. Два наших співробітника отримали травми, автомобіль пожежний пошкоджений. І як тільки наших фахівців госпіталізували з даної небезпечної ділянки, знову туди ворог вдарив удар, наніс удар. Сьогодні нічна атака по Сумах ідентична, от прям ідентична. Приліт буквально проходить 11 хвилин. Місце оцього влучання до нашого підрозділу дуже близько. Ми могли б туди приїхати за 2 хвилини. Але ми розуміємо, чому ми цього не робимо. Тому що потрібно зберегти один одного. Так, коли є люди під завалами, ми працюємо за іншим алгоритмом. Але повірте, горіння тої чи іншої будівлі, воно точно не вартує життя наших рятувальників. Тому давайте в даному випадку будемо толерантними один до одного.
Олеже, чи правильно я розумію, тобто хтось висовує претензії до рятувальників? Не так приїхали, не так гасять, так?
Мовляв, чому не гасять, коли тривога чи щось таке?
Ви розумієте, ми чудово розуміємо людей. В кожного є свої емоції, кожен їх хоче на когось, так би мовити, викинути, але давайте не будемо робити крайніми рятувальників. Тому що вже неодноразово були такі звернення, чому ви не приїжджаєте? Ну, тут горить господарча споруда. Так що для нас важливіше? Перечекати 5 хвилин, поки безпекова ситуація нормалізується, чи їхати одразу для того, аби люди були спокійні, так би мовити? Не буває таких випадків, що ми днями не приїжджаємо. Ні, тут питання в декількох хвилинах. Десь, максимум це 20 хвилин.
Так, ну я і нагадаю нашим глядачам, що від Сум до російського кордону не така й велика відстань, тому орієнтуватися на оголошення повітряної тривоги, навіть завдяки диференційованій системі оповіщення, тут не варто, варто враховувати одразу безпекову ситуацію.
Зовсім близько.
І от щодо близькості до російського кордону, є загроза, я так розумію, і дистанційних мінувань, не тільки щодо обласного центру, щодо інших населених пунктів, які розташовані неподалік. Яка ситуація зараз з цим? Ми побіжно зачіпали цю тему, говорили про ситуацію на Херсонщині, там інтенсивність зросла, а от на Чернігівщині ми почули на півночі, що там глибина мінування, вона зросла в свою чергу теж. Яка ситуація з цим на Сумщині?
Знаєте, це питання більше до військових. Особисто ми з таким не зіштовхуємось, але за їхньою інформацією, так, ворог і використовує такий підступний метод збільшення тих вибухонебезпечних предметів на території Сумщини за рахунок дистанційного мінування. В основному це так, прикордоння. Ну, вже так сталося, що Сумщина має найдовший кордон з Росією, тому ми ще раз просимо громадян: бачите щось підозріле, яке вам не належить, не підходите, не чіпайте, телефонуйте 101 або 102. Є і піротехніки ДСНС, є і вибухотехніки Національної поліції, є і сапери збройних формувань. Чітко вже в нас всіх відпрацьований спільний алгоритм дій, тому ми кожного дня працюємо над тим, аби цих російських боєприпасів було якомога менше. Плюс ви бачите дуже багато безпілотників, дуже багато шахедів, тому говорити, що та чи інша частина Сумщини є більш безпечною та є більш небезпечною, ми такого говорити не можемо. Зараз всюди треба бути максимально уважними і берегти одне одного. І плюс просимо батьків, будь ласка, будьте для своїх дітей прикладом для наслідування і розказуйте їм, що не можна брати будь-які підозрілі предмети, бо є вже не поодинокі випадки, коли із-за такої халатності, на превеликий жаль, на Сумщині травмуються і діти.
Так, це дуже важливий аспект, і це мають робити не тільки батьки, але й вчителі, і будь-який відповідальний дорослий. Я свого боку закликаю звернути увагу і на цей аспект. Олеже, вам дуже дякуємо і вашим колегам за щоденну роботу. Олег Стрілка, речник ДСНС у Сумській області, був з нами на прямому зв'язку.